Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як ДАНТЕС опинився в депресії. Добра душа Санта ДІМОПУЛОС, MARUV, ФЕЛІКС РЕДЬКА та ГРУНТ ІПСО. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А на минулому тижні Володимир ДАНТЕС залишив наступний допис в своєму інстаграмі. Відсторонений, недовірливий, замкнутий. Такий я останні місяці. Оточення напружене, запалене, втомлене. В таке дуже легко поринути. Припинити випромінювати світло, припинити йти вперед. Все, що добре – пропаганда, все, що страшне – реальність. В голові, в емоційній кишені перевірена фраза «І це мене». Але є незмінне – кохання, родина, сонце, яке пече, запах ранку, тварини, за яких ти у відповіді, і нікого, окрім тебе, їм не потрібно. Співучі птахи, черешня, сміх, біль, який притуплюється і робить тебе впевненішим. Море, біля якого все зупиняється, дім. За це і тримаюсь. Володя ДАНТЕС вперше, ледь не вперше в публічному просторі розповів про те, поділився зі своїми підписниками, що в нього емоційне вигорання, депресія. І я просто настільки вдячний Володі. Володю, ти навіть не уявляєш. Нарешті публічні люди потроху починають говорити. Дивіться, в мене такий же емоційний стан, як у вас. Мені страшно, в мене немає настрою, в мене проблеми. Я такий же, як і ви. Тому що десятками років нав'язували образ ідеальної ідеальності, якої насправді не існує. Це лише образ, до якого прагнули прийти багато зірок. Але питання, для кого, для чого, навіщо? От Ліда Лі, до прикладу, яка вийшла в публічний простір, так більше через творчість, але все ж таки, і сказала, в мене є проблеми, в мене були проблеми, я їх вирішую. І чим більше таких буде прикладів, тим приємніше вашій аудиторії, вашому глядачеві розуміти, що не тільки їм складно, а то постійно транслюють квартири, машини, повномасштабне вторгнення. Ми в такій дупі, <laughs> в дупі в сенсі емоційному стані.
в якому ми знаходимось. А тут квартири, машини, все зашибісь. Інстаграм знову транслює ідеальну ідеальність, яка викликає лише відразу і депресію. Тому, Володю, дуже тобі дякую, ти молодчинка, і хотілося б, щоб якомога більше зірок брали з тебе приклад. Також я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, туди підписуються наші зіроньки, про яких ми часто з вами говоримо, і зазвичай вони вступають з нами в полеміку, в дискусію, намагаються щось довести. Коротше, там гарячі пікантні історії, інсайди, тож долучайтеся, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. А ми йдемо далі. І зараз буде невеличкий штрих до портрету. Я навіть не знаю, чи є сенс це якось коментувати, тому що дана вирізка говорить сама за себе. Я досить неоднозначно ставлюсь до Санти Дімопулос, але я завжди озвучую різні думки і різні коментарі. І ось що пише Кошеня в нашому Telegram-каналі. До речі, про Санту. В неї свій секонд елітних товарів, так би мовити, був у Києві. Знайома в неї працювала. Як роботодавець вона була норм. І ще в перші числа війни сама з чоловіком втекла на захід України, але дівчаткам, які в неї працювали, дозволила жити в її будинку за містом. Харчі, пігулки, будь-що, беріть. Покоївка була на місці і всіх приймала. Штрих до портрету. Я дуже вдячний за те, що ви надсилаєте нам ось такі штрихи до портретів. Я не даремно називаю це штрихом, тому що такі невеличкі вирізки спостереження допомагають нам сформувати загальне розуміння про те, що себе представляє та чи інша публічна людина. Тому якщо вам здається, це зовсім дрібничка, для нас це невеличкий, але все ж таки діамант. Тому, що знаєте, що бачили, надсилайте в мій директ Інстаграму. Як вам Санта Дімопулос і чи ось такі вчинки говорять вам про характер людини? Давайте поспілкуємось в коментарях. Є така радіостанція, яка називається Happy Radio FM. І от у них в сторіс прем'єра пісні «MARUV». MARUV! Людини, яка не могла визначитись позицією. Людина, яка усім своїм друзям казала: «Я не можу вибрати, на какой стороне быть». І ви, Happy Radio! Як можна так пробивати дно? Я звертаюсь взагалі до усіх радіостанцій, які крутять Винника. Уявляєте, є дуже багато українських топових радіостанцій, які крутять пісні Олега Винника. Що з вами, бляха-муха, не так? Що не так? Я не розумію. Я не розумію, куди ми котимось з таким відношенням. У мене немає слів. Коротка пам'ять, як у рибки, чи що?
Чи їй не пахне, ну, які гроші? Ну, я хотів сказати, гроші не пахнуть, там же не про гроші. Рейтинги не пахнуть, охоплення. Дуже, дуже сумно, і ми це залишимо для наших архівів. І обов'язково при нагоді Хеппі Радіо згадаємо. Сором і ганьба вашому імені Хеппі Радіо. А тепер ще один штрих до портрету, так би мовити, хочу вам зачитати. Добрий день, Богдан. Подивилась ваш останній випуск. 100% згодна про жахливий гумор кварталу і їх послідовників. Це вже машина для заробітку коштів, зашквар повний. На людей їм начхати. Вони несуть культуру бидла по типу російських камеді. Хочу принести вам на противагу тим бездарам новину на своїх пухнастих лапках. Були в п'ятницю, 24 травня, на стендапі. Виступали Данил Повар, ФЕЛІКС РЕДЬКА, Андрій Бережко, Руслан Колесник. Хлопці молоді, вони змогли витягти всіх людей на 2 години з стану апатії. Весь зал забув про все. Всі сміялися, аплодували. Жодного недоречного жарту. Ось у них треба вчитись, як можна і треба в такий час жартувати. В кінці Данил Повар зробив аукціон для допомоги ЗСУ. Лотом була картина художниці, яка малює на гільзах, здається, Юлії Коваль. Футболки, лоти різні. Почалася повітряна тривога. Всім треба йти в укриття. Данил Повар не здався і сказав: всі спускаємось, я стану прямо на сходах і продовжу. Ми приймаємо все. Готівка, на карту, біткоїни, хто що може. Я буду розігрувати все на сходах. Хто хоче фото, ми можемо розписатись. Що захочете. Давайте просто зберемо кошти військовим. І дійсно, все так і було. Він веселив людей, розігрував. Поставили коробку, щоб люди могли кинути, скільки вони можуть. У Фелікса Редьки тато зараз взагалі на харківському напрямку. Воює він ще з 2014 року. Хлопці молодці, вони професіонали та люди з великим серцем. Ось так, на противагу 95-му кварталу. Мені дуже соромно, що в нашій країні до сих пір дивляться 95-й квартал, ходять на ці концерти, і взагалі у кварталу є своя аудиторія. Це дуже прикро. І ось таке молоде покоління достойно показує ось той шлях гумориста, який може бути в Україні в нинішніх умовах. Тому дуже дякую за такі доповнення. Хто був на цих стендапах, поділіться вашими враженнями і залюбки почитаю в коментарях. І на завершення ми з вами поговоримо про реальне ІПСО, тому що ми дуже часто чуємо ІПСО, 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 а як це працює по факту, ніхто, ну як, ми знаємо, але не розбираємо. В ТСН з'являється стаття. Зеленський заявив, що сповнений рішучості закінчити війну. Стаття від 1 червня 2024 року. І потім перша фраза: Самої статті. Глава держави наголосив, що буде з народом до кінця. Запам'ятали, так? Ось вам скріншот. Далі. Тепер користувач Твіттеру житомирянин Алекс Ковалюк пише: «Пішли відверті погрози». Прикріпляє цей же скрін, але без заголовку про те, що Зеленський заявив, що сповнений рішучості закінчити війну, і робиться акцент на глава держави наголосив, що буде з народом до кінця. Тобто, прибираючи заголовок і публікуючи, без фотошопу навіть, дещо інший скрін, але доповнюючи це фразою «пішли відверті погрози», це говорить якраз про те, що даний кейс є яскравим прикладом ІПСО. А такий контекст, такі твіти спричиняють не те щоби паніку, але депресивні настрої, що дуже працює на руку ворогові. Тому, дорогі мої, якщо ви бачите в Твіттері чи ще десь скріни статті на тему війни, президента і так далі, просто не полінуйтесь витратити декілька хвилин і зайти на ресурс і подивитися, який насправді там заголовок. Тому що, здавалось би, просто прибирається заголовок і як змінюється емоційне забарвлення. Розумієте? Це дуже важливо. Тому, будь ласочка, якщо ми вже говоримо про ІПСО, ось це не вартує вам взагалі нічого. 2 хвилини вашого часу. Просто перейдіть, подивіться, проаналізуйте і зрозумієте, хто вам друг, хто не друг в інформаційному просторі. Дякую, що знайшли час переглянути наші з вами плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!